Хочу вам дещо сказати під цими великими деревами, які дають мені зараз затінок. Дивіться, що відбувається зараз між найближчими людьми. Ми, звичайно, переживаємо складні емоції, і ми знаємо вразливі місця найрідніших людей. І от коли ця емоція є, ми шукаємо ті вразливі місця, і за рахунок цього ми сподіваємося, що ми терапевтуємося. Але насправді це не так, тому що такий швидкий дофамін, він нічого не дає з того, що ми очікуємо. Він дуже швидко минає. Там на якийсь момент ми можемо вивищитися, ми можемо за рахунок вразливості тієї людини і трошки протриматися, прожити цю свою емоцію, але не прожити її до кінця. І навіть навпаки, ми ще більше потім е, переживаємо відчуття провини, які, до речі, з'являються потім, і вони накопичуються. І що призводить до вже депресивних станів, це значно складніше переживати, проживати і тоді вже і лікуватися. Тому, знаєте, шукати людину, яка на цей момент більш вразливіша, це точно не вихід із емоційного стану, який може накривати. Що може допомогти? Може допомогти розуміння того, що це емоції, яка це емоція, як я її можу прожити, що я зараз відчуваю, і працювати із собою, і своїм внутрішнім станом. Допоможе звертання в внутрішній стан, допоможе знання про це. А також, якщо вже не допомагають такі от сам собі помічник, то звертатися, звичайно, до спеціаліста. Будьмо екологічними один до одного і будьмо один для одного.